Дорога церква, вітаю вас любов'ю Ісуса Христа, Господа нашого. Тема проповіді, яку я сьогодні хочу поділитися разом з вами, звучить так. Коли руйнуються основи, що може праведник? Якщо людина важко працює, вона втомлюється, так? Їй потрібен відпочинок, щоб відновити свої сили. Сьогодні 1222 день війни. І віруючі люди на духовному фронті, тим, кому дійсно не байдужа ця війна, життя людей, доля нашої країни, вони продовжують стояти на молитовній варті і благати Господа про мир, про захист і про спасіння людства. І це також важка боротьба, яка потребує сил і відновлення. Хто пам'ятає, що означає ім'я Еммануїл? З нами Бог, да. Дорогі брати та сестри, дорогі друзі, Біблія була написана пророками ще задовго до нас. І це не означає, що Господь був з ними тільки тоді. Слово Боже нам говорить, що Бог незмінний. Він повіки той самий. Тому ми сьогодні з впевненістю можемо сказати, що Господь з нами. Незважаючи на сумніви, продовжуйте молитися. Продовжуйте стояти у вірі, те, що Господь допоможе, те, що Господь дасть відповідь на вашу молитву. І навіть коли нам здається, що Господь мовчить, а світ навколо нас руйнується, Він поруч. Він захистить своїх, і Він є наша надія повіки. В підбадьорення для тих, хто знемагає і шукає сил, а Біблія нам говорить, сила наша у кого? У Господа наша сила. Псалом 10, в якому ми знаходимо цю силу, давайте разом його прочитаємо. Псалом 10. Диригентові хору, Псалом Давида. На Господа покладаюся. Для чого ж ви кажете душі моїй, лети, немов пташина, на гору свою? Бо ось безбожні натягують луки свої, приклали стріли до тятиви, щоб у темряві стріляти в правих серцем. Як основи зруйновано, що зробить праведник? Господь святім храмі своїм, Господь престол його на небесах. Очі його бачать, повіки його випробовують синів людських. Господь випробовує праведного, а безбожного і того, хто любить насильство, ненавидить душа його. Він пошле дощ з вогню та сірки на безбожних, і палючий вітер частка їхньої чаші, бо праведний Господь і любить правду, і лице його звернене на праведного. Псалом 10 являє собою ліки від тривожних думок, від інформації, яка оточує сьогодні навколо нас, особливо це засоби масової інформації, де всі новини погані, кругом війна, терор і корупція. Давид в цьому псалмі говорить нам, що ми можемо стати вищими за обставини цього світу і подивитися на Господа, який там, на престолі, який сидить, все бачить і контролює нашу історію, і в якому, тільки в ньому, є поміч, є надія і є спасіння.
Єпископ Кипріан Карфагенський, це латинський богослов, сказав такі слова: «Там, де випробування, там і перемога. Терпіння є вінець віри». Давид описує в цьому псалмі про переживання, коли праведний здається безсилим, а зло підноситься. І як же діяти праведному в таких обставинах? Перше, що ми бачимо в цьому псалмі, це протистояння віри проти страху. Хтось звертається до Давида і закликає бігти його в гори. Він говорить Давиду: ти беззахисний, як пташка, тобі краще відразу тікати. Зараз безбожні озброїлися і почали вбивати правих серцем людей. Праві серцем люди – це праведні люди, це ті громадяни, які живуть за совістю. Він говорить, що зараз порядку немає, і яка залишається надія для тебе. І під час такого лиха Давид втішає нас. Він говорить: на Господа покладаюся. Давид протистоїть цьому страху, цьому злу, яке прийшло в його життя, твердими словами. Чому він так говорить? Бо коли ми читаємо книгу псалмів, книгу царств, ми бачимо, що в житті Давида було дуже багато випробувань, дуже багато різних обставин, які засмучували його серце. Він плакав, він бачив, що навколо нього робиться. Але пройдя через всі обставини, через всі випробування, його серце зміцнювалося. І він має надію на Господа, коли пройшов через всі випробування. Тому випробування, які є в кожного з нас, вони не покарання для кожного з нас, а Господь знає, для чого Він їх посилає. Життя Давида було наповнене різними труднощами, і мені дуже подобається 8-й вірш 38-го псалма, де Давид говорить наступні слова. 38-й псалом, 8-й вірш. «А тепер на що маю надіятися, Господи? Надія моя на Тебе». Коли Давид розчарувався в земній надії, він звертається до Бога з запитанням і говорить йому: «А тепер, Господи, на що маю надіятися?» Але, незважаючи на все, в Давида був отой корінь. Корінь, на що він надіявся. Його надія по життю, вона була істинною, істинна надія на Господа Ісуса Христа. І усі його надії, вони були в очікуванні лише на нього. Це ключова думка моєї проповіді, що істинна надія не на людей, не на обставини, а на живого Бога, від якого є поміч наша. У третьому вірші, як основу зруйновано, що зробить праведник? Знаходиться дуже гарна настанова для нас, віруючих. Що таке основа? Основа – це Цінності, які визначають, що є добрим або поганим, правильним або неправильним у поведінці людини. А у християнстві основою розрізнення добра і зла є сам Бог. І ми читаємо 1 Івана 3,4. Гріх є беззаконня. Це основа, яка важлива для нас, віруючих. Тобто гріх – це не просто непослух Божому Слову, а це невиконання Його волі, те, що Він бажає від кожного з нас. Мудрий Соломон говорить в 14 розділі, 12 вірші. Є шляхи, які здаються людині прямими, але кінець їх – дорога до смерті. Притчі 14.12. Можливо, ви чули такий вислів, чим далі ви їдете не на тому потязі, тим дорожче вам буде коштувати дорога додому. Слово Боже нам говорить, Євангеліє від Івана, 14 розділ, 6 вірш. Ісус сказав їм: «Я дорога, істина і життя». Дорогі друзі, любі брати та сестри, Господь – наша дорога. Він є істина і Він є життя. І в цей час, коли панує неправда і обман навколо нас, читайте Боже Слово, бо в ньому є істина, яка ніколи не зведе вас з правильної дороги. Апостол Іван в першому своєму посланні, в другому розділі, з 15 по 17 вірш, говорить наступні слова. 1 Івана, другий розділ, з 15 по 17 вірш. «Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, в тому немає любові Отчої. Бо все, що в світі, пожадливість тіла, пожадливість очей, гордість життєва, не є від Отця, а від світу цього. І світ минає, і пожадливість його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік». Коли почалася війна, світ змінився. Він вже не буде таким, яким був до війни, і нам потрібно це зрозуміти. Але дуже багато людей мріє повернутися у часи до війни, і, знаєте, я розумію тих людей, у що ми хочемо повернутися. Але це гарне питання для кожного з нас. Ото в що ми хочемо повернутися? Це марнота, це турботи, це справи, які ніколи не скінчаться. Ми хочемо повернутися в те, що любить цей світ. І час, в який ми зараз живемо, це особливий час для християн. Господь хоче показати кожному з нас і порівняти часи, які жили ми до війни і сьогодні, чим було наповнене наше серце. Він хоче навчити нас через ці обставини, а наше завдання полягає в головному. Ми повинні вчитися. Чи почало наше серце більше молитися? Згадайте перші дні війни, як ми просили Господа про допомогу. Майже кожну годину ми ставали на коліна і просили поміч у Господа. Церкви. Відвідування церков для багатьох людей було потрібним, бо всі думали, що там Господь, що там захист, і Господь захистить. Але згодом, вже четвертий рік війни, Ряди пустіють, де ті люди, які пішли до Господа Бога. І апостол Павло в посланні до євреїв, 10 розділі, 23 вірші, підбадьорює тих, хто залишилися на цих місцях, там, де Господь, там, де Слово Боже сіється в наші серця. Апостол Павло говорить: тримаймось непохитно визнання надії, бо той, хто обіцяв, вірний. Апостол Павло підбадьорює, щоб ми трималися до кінця тієї істини, тієї надії, яку Господь поклав в наше серце. Друге, на що я хотів би звернути нашу увагу, Бог бачить і випробовує. Це думка до 4-го вірша. Бог не далекий, а уважний спостерігач і суддя. Він володар всього Всесвіту і цар, який сидить на троні, він спостерігає за всім Всесвітом і контролює нашу історію. Цей вірш дуже перекликується з книгою Об'явлення, 20 розділ, 11 вірш. Книга Об'явлення, 20 розділ, 11 вірш. Іван Богослов говорить: «І побачив я великий білий престол, і того, хто сидить на ньому». Іван Богослов приводить паралель до цього вірша, що він бачив цей престол. Він бачив володара, який сидить на цьому троні і контролює нашу історію. Як старий, так і новий заповіт він говорить нам, що безбожний отримає свою нагороду. В книзі пророка Даниїла в 4 розділі розповідається історія про царя Навуходоносора, як з ним відбулася, не така не дуже гарна історія, і як після тих обставин він прославив ім'я Всевишнього Бога, і що він сказав про Царство Боже. Це книга пророка Даниїла, 4 розділ, з 31 по 32 вірші. 4 розділ, з 31 по 32 вірші. «І благословив я, тобто Навуходоносор, Всевишнього, звеличив і прославив вічно живого, панування якого панування вічне, і царство якого з покоління в покоління. Усі, що живуть на землі, нічого не значать. Він діє за волею своєю, як у небесному війську, так і в тих, що живуть на землі. І немає нікого, хто міг би протистояти руці його і сказати йому, що ти зробив». З цих слів ми бачимо, що цар Навуходоносор істинно прославляє Господа Бога. Він говорить, що тільки його царство з покоління в покоління. І людина, яка живе на цій землі, вона нічого не може сказати або протистати Господу Богу. Господь не байдужий до справ своїх дітей. Він бачить, що робиться на цій землі. Він пильно спостерігає за історією нашою. І він дивиться за серцями ті, хто роблять добро, і ті, хто роблять зло. Він кожного дня осуджує тих, хто робить беззаконня. Він знає серце кожного. І хоча Бог є нескінченна любов, ненавидить він тих, хто вдається до зла.
Дорогі друзі, не занепадаймо духом, робимо те, до чого покликав нас Господь, і пожнемо у свій час. Про Царство Боже дуже влучно сказано, що воно не залишене ні одному з народів. Дивіться, юдаїзм, він чітко зв'язаний з нацією євреїв, а Христове вчення, воно не зв'язане ні з одним з народів. Воно нікому не належить, тільки Господу Богу. Він володар всього. І ми читаємо четвертий вірш. Господь в святім храмі своїм, Господь престол його на небесах. Він дивиться, він спостерігає і він бачить все. Хто, як не Бог, розуміє нашу сьогоднішню біль і страждання, які ми переживаємо? Пол Тріпп у своїй книзі «Страждання» пише дуже гарні слова. Я хочу, щоб ви були уважними, бо ці слова для мене, і я бажаю, щоб Господь благословив ваші серця, щоб вони послугували підбадьоренням. Дивіться, які пише Пол Тріпп. Бог не тільки розуміє те, в якому зіпсованому світі і за яких скрутних умов ви живете. Він сам пройшов через усе це в особі свого Сина Ісуса Христа. Це означає, що той, до кого ви звертаєтесь, особисто знає те, з чим ви маєте справу. Ми знаємо і ми віримо, що Господь Ісус Христос був на цій землі. Він бачив серця людей, Він проповідував істину, але ми знаємо, що його ж свій народ і зрадив. Вони видали його на смерть. Вони чекали іншого царя, і ми знаємо, Ісус говорить в своєму Святому Письмі, що цей світ приречений на смерть. І коли ми звертаємося до Господа, ми просимо в Нього допомогу, Він бачить, що ми її потребуємо. І у свій час Він посилає. Головне вірити, надіятися. І як говорить Давид, на Господа покладаюся. Господь нам дарує вхід у своє царство через віру. Тому відповідь на питання третього вірша, вона однозначна. На Господа покладаюся. Третє, чим підбадьорює нас Давид, Господь випробовує не для покарання, а для очищення. Ми його діти, і ми про це все знаємо. І Бог випробовує віру, як золото в вогні. Про це дуже гарно сказав апостол Петро в своєму першому посланні, першому розділі, з 6 по 7 вірш. 1 Петра, перший розділ, з 6 по 7 вірш. Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати, від різних випробувань, щоб випробувана віра ваша виявилась коштовнішою за золото, що гине, хоч і вогнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Апостол Петро говорить віруючим, що навіть у часи випробувань ми маємо радіти. Знаєте, я так задумався над цим питанням, коли в наше життя приходить біда, як радіти? Ну, важко радіти, але Петро нас втішає, що ці труднощі, вони тимчасові, і вони потрібні нам для того, щоб укріплятися. Щоб золото було найвищої якості, його потрібно нагрівати і переплавляти, щоб різні домішки виходили з нього і золото було якнайвищої якості.
Коли ми наближені до Господа, то й Господь наближений до нас. І Він працює в нашому серці і працює недарма. А Він працює для того, щоб ми, Його діти, ми пішли в Царство Господнє, щоб ми спаслися. І тому через ці випробування Господь хоче показати нам, що Він спасає своїх дітей. Апостол Павло до євреїв в 12 розділі з 5 по 6 вірш підбадьорює нас. Послання апостола Павла до євреїв, 12 розділ з 5 по 6 вірші. Ви забули підбадьорення, яке говорить до вас, як до синів. Сину мій, не нехтуй кари Господньої, і не сумуй, коли Він докоряє тобі, бо Бог, кого любить, того карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Знаєте, аналізуючи цей текст, можливо, у когось виникне питання в 6 вірші, чому Господь б'є тих, кого любить? Якщо читати оригінальний текст на грецькій мові, то там сказано, що Господь виховує. Не б'є, а виховує. Це вже наш переклад. Тому, як ми сказали, що Господь виховує кожного з нас для Царства Божого. Як Біблія нам говорить, ніщо нечисте не увійде в Царство Боже. Тому цей шлях 70 років, при більшій силі 80, воно нам дане не просто так. Воно дане, щоб ми очищали. Бо після гріхопадіння людина занедбала своє серце, вона зробила його заплямованим. І тому через покаяння Господь працює з нашим серцем. Так і наша віра, вона випробовується через страждання. І таке страждання, воно не руйнує віру, а навпаки робить її справжньою і сильною. У кінці часів це випробування відділить праведних від неправедних, коли ми будемо стояти перед престолом Господа. Тобто вони покажуть, хто є хто, і буде видно, хто на чому будував своє царство, хто на чому будував своє життя і на кого покладався. В 72-му псалмі, це псалом Асафа, він роздумує про Божу справедливість. І з 13 по 17 вірш говорить такі слова. 72-й псалом з 13 по 17 вірш. Чи ж не даремно я очищав серце своє і в невинності омивав руки свої, і піддавав себе ранам усякий день, і докорам кожного ранку? Коли б я сказав, буду так говорити, як вони, то зрадив би роду синів твоїх, і думав я, як би зрозуміти це, та важким було це в очах моїх, аж поки я не війшов у святиню Божу і не зрозумів кінця їхнього. Коли ми війдемо в Божу святиню, дорогі брати та сестри, ми все зрозуміємо і побачимо, хто на чому будував на протязі свого життя. І головне утвердитися в цій істині сьогодні, йти Божим шляхом і покладатися на нього, щоб не було пізно.
Шостий вірш нам говорить про те, що буде в кінці шляху безбожних. В кожного є своя частка на цій землі і своя чаша. Згідно вчинків нашого життя ми її наповнюємо. Для безбожних це безбожні якісь вчинки, а для віруючих людей це якісь гарні вчинки, яким Господь і відплатить в кінці нашого життя і нам. Дивіться, вогонь, сірка і вітер – це символи Божого суду. Це пряма паралель до суду, який вчинив Господь над Содомом і Гоморою. Але це також пряма паралель до апокаліптичного суду, останнього суду, який відбудеться над нечестивими. Книга Об'явлення, 14 розділ, 10 вірш. Об'явлення 14:10. Той буде пити вино гніву Божого, вино нерозбавлене, приготовлене в чаші гніву його, і буде мучений у вогні та сірці перед святими ангелами і перед Агнцем. Книга Об'явлення нам говорить про справедливий Божий суд над невірними. Те, що вони робили на протязі свого життя, тим і відплатить їм Господь. На цьому прикладі ми бачимо, як працює закон сіяння та жнив. Що людина посіє, те вона і пожне. Апостол Павло в посланні до євреїв дає нам дуже гарну пораду. 10 розділ з 35 по 36 вірш. Послання апостола Павла до євреїв, 10 розділ, 35-36 вірші. Тому не втрачайте надії вашої, бо вона має велику нагороду, бо вам потрібно терпіння, щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. Апостол Павло говорить, не втрачайте надії вашої, бо вона має велику нагороду. Ота маленька віра, яка запалилася в вашому серці в той день, коли, можливо, хтось співав, можливо, хтось розказував вірш або стояв тут за кафедрою і говорив Слово Боже, вона в вашому серці запалилася. І та маленька віра, апостол Павло говорить, вона буде великою нагородою в кінці вашого життя. Головне пройти цей шлях гідно перед Господом нашим Ісусом Христом. І четверте, чим втішає нас Давид, бачити Боже лице – це нагорода праведним. Останній вірш цього псалма говорить нам, що Господь праведний, Його лице обернене до праведних. І якби нам не здавалося, що Господь мовчить, можливо, не відповідає на наші молитви, завжди пам'ятайте, що Господь йде дорогою і поруч з тими, хто йде дорогою правди. Якщо наша дорога, вона направлена на істину, то й Господь йде поруч з нами. Він завжди йде поруч з тими, хто слухається Його і хто виконує Його волю. А зло, воно отримає свою нагороду у свій час. Як говорить апостол Павло в посланні до Римлян, 6 розділ, 23 вірш. Римлянам 6:23. Бо плата за гріх – смерть. У Старому Заповіті бачити Боже лице – це виняткова благодать. У книзі «Вихід» Господь звертається до Мойсея і говорить такі слова. Книга «Вихід», 33 розділ, 20 вірш.
І потім сказав він, тобто Господь, Мойсею: лиця мого не можна тобі побачити, тому що людина не може побачити мене і залишитися живою. В новому заповіті, в той час, який ми з вами живемо, бачити Боже лице – це бачити і бути у вічній присутності з Господом. Це книга Об'явлення, 22 розділ, з 3 по 4 вірш. І нічого вже не буде проклятого, а престол Бога та Агнця буде в ньому, і раби його будуть служити йому, і побачать лице його, а ім'я його буде на чолах їхніх. Цей текст, який ми прочитали в 10-му вірші, в 10-му псалмі, говорить нам про образ вічної нагороди бути з Богом. Те, заради чого ми, можливо, страждали, те, заради чого чи в яку сторону ми зробили свій вибір, чи піти в неділю до церкви, чи займатися якимись своїми хатніми справами, це все Господь оцінить. І нагорода тим, хто були вірні на протязі свого життя. Яке застосування з цього псалма ми можемо взяти для себе? Дивіться, 4 такі застосування. Перше, не тікайте, коли страшно. Протистаньте злу і скажіть твердими словами, як сказав Давид: на Господа покладаюся. Друге, не дивіться лише на зло, дивіться вище. Дивіться на Господа, який на небесах, від якого є поміч і надія, і Він все бачить. Третє, приймайте випробування не як очищення, як очищення, а не як покарання. Господь бажає нам тільки добра, і ці випробування, вони тест на справжність нашої віри. Після цих випробувань, що буде з нашим серцем? Чи воно буде більше приліплятися до Господа, чи, можливо, скаже, мені це не потрібно? І четверте, живіть з вічною перспективою. Найбільша нагорода – це бути в Божій присутності, коли Господь поряд з нами і благодать наповнює наші серця і те місце, де ми знаходимося. Тому, дорогі брати та сестри, покладаймось на Господа не тільки словами, але й всім своїм життям на практиці. Божих благословінь нам у цьому. Амінь. Давайте в коротеньких молитвах помолимось Господу.